Вітаю! Потрійна автотроща в обласному центрі, сучасне медичне обладнання у Шепетівці та старт роботи ялинкового ярмарку. Скільки просять та що пропонують. Про це і не тільки говоритимемо далі. Розпочинаємо. Ухвалений парламентом державний бюджет на 2021 рік не передбачає необхідного рівня фінансування медицини. Як заявляють у МОЗ, документ не враховує пропозицій щодо видатків на медичну сферу, в яких було закладено суттєве підвищення зарплат медпрацівникам і справедливі тарифи на надання медичної допомоги. Тому міністерство підготувало законопроєкт, який встановить мінімальну зарплату медичним працівникам, що має бути прив'язана до прожиткового мінімуму.
Так, ми бачимо збільшення в абсолютних цифрах фінансування медицини, але збільшення це не означає мінімально достатньо. Я хочу підкреслити, саме мінімально достатньо для функціонування нашої системи охорони здоров'я, для фінансування нашої медицини. Що я вкладаю в цей термін? Я просто хочу реальної реформи медицини. Я хочу, щоб наші лікарі і наші медичні сестри отримували справедливу заробітну плату. Я про неї наголошував, це 23 тисячі гривень лікар, 17 тисяч гривень середній медичний персонал і 12 тисяч гривень молодший медичний персонал. Я хочу, щоб в нас не виникало історій, коли ми докуповуємо ліки, життєво необхідні ліки, коли ми поступаємо в лікарню, і тому дуже важливо було, що закладено в бюджеті. Коштів, які закладені на сьогоднішній день, їх недостатньо для фінансування медицини. Тобто той рівень мінімальної необхідності, він не врахований.
У Хмельницькому уже заговорили про колективний імунітет від COVID-19. Своєрідний експеримент в обласному центрі проводять на освітянах. Таким чином, є сподівання, що пандемія відступає, а наша офіційна статистика щодо кількості інфікованих за даними ПЛР-тестів не до кінця дає реальну картину.
Хочу повідомити вам про такий цікавий експеримент, який ми мали в місті Хмельницькому останніх 2 тижні. Ми протестували методом ІФА на імуноглобулін G. Це той імуноглобулін, який визначає наявність антитіл. Чотири наших навчальних заклади. Ми взяли Два дитячих садочки, дві школи в різних мікрорайонах, це Південно-Західний мікрорайон, Озерна, Раково, Дубово. Я свідомо не називаю номера навчальних закладів. Ми спеціально це зробили в межах різних мікрорайонів. Цього тижня ми плануємо ще одну школу, ще в одному з мікрорайонів зробити. Ну і далі поступово, напевно, продовжувати і по інших навчальних закладах.
Сучасну ДНК-машину для проведення низки важливих медичних досліджень передали до Центральної районної лікарні у Шепетівці. Медзаклад став першим та єдиним серед районних лікарень в області, що отримав ампліфікатор. Хто допоміг лікарні та як тепер працюватиме клініко-діагностична лабораторія установи, дізнайтеся у сюжеті Першого Подільського.
Дослідження та діагностику низки інфекційних, онкологічних та генетичних захворювань тепер проводитимуть у Шепетівській центральній райлікарні. На базі закладу за підтримки нардепа Олександра Гереги з'явився потужний ампліфікатор.
Я за те, щоб навчитися жити з ковідом і навчитися боротися з ним, і навчитися перемагати. Те, що ми сьогодні робимо, це один з тих кроків, щоб ми поставили діагноз. Адже перша річ – це швидко і правильно поставлений діагноз. Це запорука, мабуть, 90% майбутнього взагалі лікування і одужання.
Для лікарні ДНК-машина стала справжнім скарбом.
Це надзвичайно потужне обладнання буде використовуватись для потреб Шепетівської центральної районної лікарні нашого регіону, як для стаціонарної служби, так і для амбулаторної служби. І ми плануємо його розмістити на базі клініко-діагностичної лабораторії.
Щодня у клінічно-діагностичній лабораторії лікарні проводять близько 200 досліджень методом ІФА щодо відсутності чи наявності в організмі пацієнтів коронавірусу. Тепер з'явиться можливість проводити понад 100 додаткових тестувань методом ПЛР, що дозволить встановити більш точний діагноз.
Ми будемо мати можливість робити діагностику коронавірусної інфекції шляхом постановки полімеразної ланцюгової реакції. Це дозволить значній частині населення вчасно поставити вірний діагноз. Це неймовірно важливо, я думаю, особливо зараз, коли ми ще, власне кажучи, в розгарі епідемії коронавірусної інфекції.
Варто відзначити, що на початку березня Хмельниччина була чи не єдиною областю, яка не мала технічного обладнання для виявлення COVID-19. Тоді ж завдяки компанії «Епіцентр» його придбали для обласного лабцентру.
Тим часом з 19 грудня влада запроваджує посилені карантинні обмеження. Хоч вони будуть не такими жорсткими, як після різдвяних свят, усе ж плани українцям змінили. Тож, які корективи внесли хмельничани у свої передноворічні задуми, ми запитали у рубриці «Питання дня».
19 грудня діятимуть нові карантинні обмеження. Чи вплине якось це на ваше проведення вашого дозвілля?
На моє лічно ні.
У мене дозвілля дуже маленьке, в мене вдома є, як і в нього, хазяйство, ми там дозвілля робимо те, що треба. А так все нормально у нас. У нас в селі питань нема. Відносимося до цього нормально і хорошо.
Ніяк не вплине. Я мама в декреті, у нас карантин зовсім до нашого життя не має якогось відношення. Ми, які в нас були плани, такі ми і реалізуємо.
Звичайно, вплине. Це буде закрито багато кав'ярень, це буде закрито багато тих місць, куди ми ходимо зазвичай. Я думаю, що так, вплине. І це буде, ну і по роботі це буде важко, я думаю.
Мого дозвілля, напевно, ні. Більше сказати, що цікавить просто як плани на майбутнє, плани на життя, ну, то есть не впливає ніяк.
Ні. Я дозвілля, ну, не так проводжу, як зараз молодіж. Тобто це правильно, так треба.
Ні, не вплине. Я собі буду відпочивати за городом. Мені більш там цікавіше і більш так реалістично. А тут в місті тут не знаю, де можна відпочити.
19 грудня діятимуть нові карантинні обмеження. Чи вплине це, можливо, на ваше якось дозвілля проведення?
Думаю, що ні.
А що планували взагалі на вихідні?
Я з дитиною в декреті, то я з дитиною гуляю.
З 19 грудня діятимуть нові карантинні обмеження. Чи вплине, можливо, це якось на ваше дозвілля?
Чесно, ні. Все одно я і всі мої друзі будуть гуляти, тобто це зовсім не потрібна річ.
Ось уже 30 років Хмельницький обласний центр зайнятості допомагає краянам, які втратили роботу, знову працевлаштуватися. Окрім того, його послугами користуються і роботодавці, котрі шукають фахівців. Підсумками діяльності за 3 десятиліття та пріоритетними завданнями на 2021 рік поділилися з нашими журналістами.
За 30 років роботи Хмельницького обласного центру зайнятості за допомогою у працевлаштуванні звернулося майже 2 мільйони краян, а близько 800 тисяч отримали статус безробітного. Що стосується останніх років, то кількість тих, хто шукає роботу, значно зросла.
У нас чисельність зайнятого населення в області фактично скоротилась майже на 20 тисяч осіб в порівнянні з першим півріччям 2019 року. Рівень безробіття, який визначає Міжнародна організація з праці, і він є якби таким міжнародним показником, у нас в області теж зріс на 3,5 тисячі, кількість безробітних зросла за моповськими показниками.
Найбільш загострилася ситуація з безробіттям на початку карантину, запровадженим через пандемію коронавірусу.
Найбільша кількість звернень громадян у нас відбулася Квітень, травень, червень. Пікова була в квітні і травні, там майже по 4 800 до 5 тисяч людей зверталося в місяць до нас щодо сприяння в працевлаштуванні, реєстрації на обліку як безробітних. Масово закривалися і ФОПи, і підприємства, і поверталися заробітчани, які працювали за кордоном, і деякі з них теж перереєструвалися в центрі. Але, по суті, за квітень, травень і червень ситуація трошки стабілізувалася.
Попри це, велику кількість людей таки вдалося працевлаштувати. Крім того, частина краян отримує відшкодування за вимушене безробіття у період карантину. Процедура оформлення заявки досить проста.
Роботодавець за місцем своєї реєстрації як основної діяльності звертається до центру зайнятості. Постанова передбачає звернення або особисто, або через додаток «Дія». Обмеження дійсно є до 21 грудня. Якщо до 21 грудня роботодавець не подасть пакету документів, то вже він втрачає право на цю одноразову виплату. Він бере заяву з сайта, вона там розміщена проста, заповняє її. Він бере відомість з сайта, яка там розміщена так само, або в постанові ця відомість так само затверджена, він її заповняє по кожному працівнику, він додає до цих документів свій наказ про те, як він зупиняє роботу, бо деякі зупиняють в період повністю роботу, деякі частково. І розраховує бухгалтер в цій відомості оцю різницю в часах, які людина мала б відпрацювати, наприклад, там 8 годин в день, вона буде працювати 2 години в день. От ця різниця 6 годин буде компенсовуватись посередній за 3 місяці.
Збільшення числа безробітних пов'язано із закінченням сезонних робіт, проте затребуваними і надалі залишаються робітничі професії та фахівці медичної сфери.
В обласному центрі напередодні сталася потрійна ДТП. В аварії травмувалося двоє дівчат. Їх діставали із металевої пастки понівеченого авто.
На вулиці Прибузькій, що в обласному центрі, зіткнулося одразу три авто – автоміксер «ДАФ», легковик «Опель» та мікроавтобус «Фольксваген». На місце ДТП прибули надзвичайники, які деблокували двох пасажирок легківки. Їх затисло в машині. Дівчат віком 24 та 27 років рятувальники передали працівникам швидкої. Ще два водії від госпіталізації відмовилися. Окрім того, ДСНСівці відімкнули клеми легківки від живлення, аби не допустити загорання. Що стало причиною зіткнення, з'ясовують правоохоронці.
Одразу ж до місця виклику було направлено чергове відділення першої державної пожежно-рятувальної частини місто Хмельницький. По прибуттю на місце виклику було встановлено, що сталося ДТП за участю трьох автомобілів. В одному з автомобілів було зажаті металевими конструкціями дві жінки. Черговим відділенням за допомогою спецінструменту було проведено деблокування постраждалих та передано їх в карету швидкої медичної допомоги.
У Хмельницькому розпочався продаж новорічних ялинок. Зимові красуні можна буде придбати у різних мікрорайонах міста до 31 грудня. Загалом цьогоріч планують збути 25 тисяч дерев. Який вибір та скільки просять за новорічну прикрасу, Ольга Ржеп'янська дізнавалася.
Свято наближається. У Хмельницькому уже стартував сезон продажу ялинок. Вищі за вас, кругленькі або ж зовсім мініатюрні. Ялинки знайдуться на будь-який смак та гаманець. Юлія до Нового року готується заздалегідь. Як тільки запримітила ялинковий ярмарок, одразу прийшла обирати новорічну красуню.
Взагалі вдома в мене вже є декілька штучних ялинок, але все одно хочеться запаху. Я хочу якусь не дуже таку велику, напевно, середню, але щоб вона була пишна. От таку. І вже так само і сьогодні можна буде нарядити, і вже точно буде вдома прям точний вже такий, знаєте, святковий настрій.
Ознайомившись з асортиментом, до душі припала ялинка, зібрана з гілочок. Вибором задоволені?
Так, я думаю, мама також буде задоволена.
Ціни на ярмарку залежать від виду та розміру товару. Економ-варіант – зібране деревце з гілочок ялини або ялиці. Мирослава вирощує їх на власній садибі у Верховині і власноруч складає новорічні прикраси.
У нас там собі присадиби, а на присадибах спеціально ростуть ялинки. І ми ці ялинки використовуємо для продажу. Ціни від 50 гривень найменша до 200, до 300, залежно якого росту ялиночка.
Любителям сосон доведеться заплатити трохи дорожче – від 100 до 400 гривень. Така сосна в яку ціну буде?
200-250 гривень. Це квартирний варіант, це десь приблизно до 2 метрів.
Руслан займається торгівлею вже 10 років. Закупляє сосни в лісництві. Розповідає, якщо минулого року збував 700 дерев, то нині на продаж вивіз набагато менше.
Вони всі проходять сертифікацію. Є. Ну, от бачите, дивіться, ось такі ось мають бути. Вони з лісництва як відпускають, б'ють, що вона типу пройшла всю сертифікацію і що вона звідти. І чіпляється чіп. Але цей рік мала бути пандемія, розумієте, мали зробити цей карантин. І ми не почали різати, а коли сказали, що тільки в січні буде карантин, ми вже не встигали нарізати. Тому взяли ось тут штук 150 і отаких штук 100. Сосна взагалі не боїться, просто поставили і все, вона не осипається. Ялинку треба вибирати за неділю до Нового року, тому що вона тільки в теплі буде дня 3 і вона осипається.
І хоча до Нового року ще півмісяця, ялинок на ярмарку доволі.
У нас ялинка звичайна, колюча і ялиця. До метра 150 гривень ялинки, від метра до метра 50 150, 200 і від 1,5 метра і вище 200-300 гривень.
При покупці новорічної красуні вам її запакують, а ще дадуть спеціальну підставку. Продавці переконують, щоб дерево збереглося довше, за ним потрібно доглядати.
В посуд з піском вставити, там відеречко чи горщик, підливати водою або Підставка, в яку можна купити підставку, навіть у нас такі є підставки, що заливається всередину вода, і вона буде тоді довго зберігатися.
Порядок на ярмарках контролює як поліція, так і влада.
Ялинкові ярмарки організовує управління торгівлі. Згідно визначеним рішенням виконкому місць, здається, є 15 місць у місті, і вони підписують договір з тим ж управлінням торгівлі і, відповідно, виставляють ті ялинки. По-моєму, після 19-го починаються ярмарки.
І хоча заявили, що ярмарки працюють віднині, у деяких районах ялинками навіть не пахне. Ялинковий ярмарок має бути розміщений і по вулиці Прибузькій біля будинку номер 2. Але, як бачимо, нічого тут абсолютно поки що немає. Чиновники гарантують, від Дня Святого Миколая працюватимуть усі 16 торгових точок, тож кожен хмельничанин встигне обрати собі новорічну прикрасу.
Нехай підготовка до свят принесе вам найпозитивніші емоції, а тим часом інформаційна служба Першого Подільського працює у звичному режимі, аби ви дізнавалися про головне першими. До нових зустрічей в ефірі!